Кохання – це не троянди і шоколад. Це не фільм, де все закінчується поцілунком під дощем. Це війна, це вибух. Це коли ти дивишся на людину і розумієш, вона може зламати тебе, і ти все одно йдеш. Бо краще бути зламаним, ніж ніколи не відчути. Я бачив, як люди ховаються від кохання. Бо страшно, бо болить, бо не завжди взаємно. Але знаєш що? Краще один справжній момент, ніж тисяча безпечних років. Краще сказати «я люблю», ніж мовчати і жити з «а що як?». Кохання – це коли ти не граєш роль, коли ти не боїшся бути вразливим, коли ти відкриваєшся, як двері без замка, і кажеш «ось я, без броні, без фільтрів, бери або йди». І якщо вона бере, ти вже виграв, а якщо йде, ти все одно не програв, бо ти був справжнім. Тож не ховайся, не чекай ідеального моменту, не бійся бути дурним, щирим, живим. Бо кохання – це не про контроль, це про вибух. І якщо ти не готовий горіти, то ти ще не готовий любити.